Для мене вишиванка – це спосіб повідомити світу про Україну, її красу, безмежні поля, високі гори та стрімкі ріки. Усе, що закодоване на полотні. Так вважають і мої герої, з якими встигла поспілкуватися до свята. В Америці, наприклад, українське вбрання носять не лише наші люди. Популярні сорочки й серед місцевих.
Багато американців просять своїх українських друзів привезти їм саме з України справжні вишиванки. Також дуже часто в магазинах я зараз зустрічаю вироби з орнаментом нашої вишиванки. І американці носять це із задоволенням.
Вибір не як у магазині, але теж чималий. У Юлії з Дніпра купа вишиванок. Їх жінка у Нову Зеландію привезла з України і закохала у наше національне вбрання і свого чоловіка.
Він у мене місцевий новозеландець, йому дуже подобається. І от ми, як от кажуть, наряжаємося, да? Там прийшли на день народження чи куди, о, Роб, що це то в тебе таке, відкіля? А ну, гадай там. Ну, а потім знають же, що це українське.
Купити українську вишиванку в Японії – завдання із зірочкою, але Юлії вдалося. Свою сорочку жінка придбала у Токіо, аби за кордоном про нашу країну знали якомога більше людей.
Люди дуже добре реагують а, на те, що вони бачать вишиванки. А, вони захоплюються це, тому що це вишите, а, в них є щось подібне, але немає такого точно.
А Ірина вишиванку отримала на вісімнадцятиріччя у подарунок від батьків і тепер із нею не розлучається. Зараз носить її у Китаї.
Так як я часто подорожую, то куди б я не їхала, тобто я завжди її маю з собою. Навіть якщо я їду, наприклад, зараз з Китаю в Україну, я теж її з собою візьму, а раптом якесь буде свято, і я її одягну, і потрібно, хоча в мене вдома, ну, в Україні є ще одна вишиванка, але це прям такий мій вже як домашній талісман.
Удома нитка за ниткою вишила собі сорочку жителька Данії Надія.
Ось цю вишиванку я вишивала чотири місяці. Вкладала в неї свою душу і серце, так як вважаю, що кожен українець повинен мати мінімум одну вишиванку. Тому що вишиванка – це також наш, е, наша ідентичність.
Люди вірять, що Україна вистоїть у цій війні та процвітатиме. Закликають не втрачати оптимізму і, наскільки це можливо, прославляти нашу країну в усьому світі. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.